Ситуації на фронті, і ситуацію на фронті зараз ми обговоримо із Ростиславом Смірновим, радником міністра внутрішніх справ України. Генштаб вже зранку прозвітував, каже, ворог намагається закріпитися на тимчасово захоплених територіях. Ми ж робимо своє діло. Пане Ростиславе, в цілому, як вам видається ситуація по всій лінії фронту, враховуючи і, звичайно, спроби наступати на сході, і той же відступ на півдні?
Ситуація, якщо можна сказати, в принципі, є достатньо стабільною, особливо якщо ми говоримо про Східний фронт, тому що там, в принципі, така достатньо позиційна війна, тому що ми бачимо, що ворог, звичайно, на декількох напрямках, особливо там на Бахмутському напрямку, намагається робити певні штурмові дії, але, звичайно, всі його спроби є неуспішними, і ворог повертається на займані позиції. По Херсонщині, я думаю, вже тут розповідати вам не потрібно. Тут ключова історія зараз наша – не поспішати, тому що, знову ж таки, я нагадую, що основна стратегія, яку я повністю підтримую нашого Генерального штабу, це не наражати на небезпеку наш особовий склад, тому що життя наших хлопців – це перш за все. Тому ми не будемо поспішати, щоб там отримати, там, скажімо, знаєте, чим найшвидше підняти прапор. Ми це і так зробимо. Для нас це важливо, звичайно, але життя наших хлопців важливіше, тому що є...
Тобто ми не виключаємо, що це може бути оманою.
Однозначно, я більше того скажу, у нас є багато інформації, про яку ми зараз ще не говоримо, це в тому числі там про певні замінування, я зараз не буду говорити різних об'єктів, багато чи іншого. Тому ми, звичайно, повинні, ми не можемо не виключати ці ризики. Тобто ми, звичайно, хочемо зайти і повісити прапор, і я думаю, як і кожен українець вже мріє про це побачити, але ми повинні зберігати холодний розум, щоб не наражати на небезпеку наших хлопців, тому що це, знову ж таки, кажу, ключова історія. І ми говорили вже заздалегідь, що питання Херсонщини – це питання місяця. І там, можливо, це трошки така тавтологія, але там нам пару днів туди, пару днів сюди нам, в принципі, не вирішує це глобальне питання. А от життя наших хлопців, перш за все. Тому ми будемо йти з холодною головою, крок за кроком, перевіряючи всі можливі сценарії, ті, які в нас є, як мінімум, знову ж таки, ці небезпеки, які ми повинні враховувати. І, звичайно, рано чи пізно ми все одно повісимо прапор над Херсоном.
Пане Ростиславе, стосовно небезпеки, як ви оцінюєте ймовірність диверсії на Каховській ГЕС з боку окупантів? Чи зважаться вони на це?
Це одна із загроз, яку ми також враховуємо, але ключова історія, знову ж таки, ми повинні враховувати цей момент, але така, можна сказати, вірогідність є достатньо низькою. По силі факторів в тому, що все ж таки Збройні сили України знаходяться на правобережжі Херсонщини, а ворог на лівобережжі. І саме якщо буде підрив Каховської ГЕС, то постраждає більше лівобережжя безпосередньо, тому що воно знаходиться, ну, трошки нижче по рівню, ніж там правобережжя. Це по-перше. А по-друге, хотів би сказати, що вони також залишать без води Крим, тому що вода звідти не буде поступати в в Кримський канал. І третє, що також можна сказати, так як зараз поки що ще Запорізька атомна електростанція знаходиться під їхнім контролем, також є необхідність, ну скажімо, будуть певні труднощі на атомній електростанції, тому що саме з Каховської ГЕС поступає вода для там охолодження резервуарів і так далі. Тому, знову ж таки, по стану на зараз такі моменти, вони є надзвичайно маловирогідними, але ми не можемо їх не враховувати.
В контексті відбудови країни, і, зокрема, знаємо, що це один із ваших профілей, ви допомагаєте разом із добровольчим батальйоном «Добробат» людям підготуватися до зими. З кожним днем все холодніше і холодніше. Чи є у вас, зокрема, розуміння того, скільки може бути на даний момент в Україні домівок просто без вікон, без даху, непідготовленими до холодної пори року?
Я можу сказати, тут, звичайно, таких цифр я конкретно не маю. Можу сказати загалом, що це є дані там Міністерства регіональної політики спільно там з Державної служби надзвичайних ситуацій. У нас більше 150 тисяч будівель постраждали. Це по всій Україні. Звичайно, велику кількість після цього ми зробили. І основна зараз задача, яка стоїть як перед державою, так і перед любим волонтерським рухом, це пережити цю зиму. Це наша ключова задача, тому що дійсно з весни буде ситуація набагато простішою. По-перше, там, звичайно, погодні умови, по-друге, є великі плани там по будівництву, по відбудові країни, обіцянки наших західних партнерів і так далі. Тому, знову ж таки, з весни ситуація буде набагато кращою. Тому наша основна зараз задача – це перезимувати зиму, це дати можливість людям зустріти з холодну пору в сухості і в теплі. Для цього є велика кількість програм, там як Добробат, який допомагає з вікнами і з покрівлею, так і, наприклад, проект «Прихисток», який дозволяє з однієї сторони українцям перейти.
Тобто не чекати додаткового запрошення, шукати самому ці програми, просити. Дякуємо вам, зокрема, за вашу роботу і за ту інформацію.
Однозначно.
Ми мусимо завершувати нашу розмову і рухатися далі. Ростислав Смірнов, радник міністра внутрішніх справ України, був з нами в марафоні «Єдині новини».